Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Військовим, що перебувають в зоні АТО, платитимуть більше. Про це заявив президент України Петро Порошенко. Починаючи з квітня цього року, розмір грошової винагороди за виконання бойових завдань у зоні проведення антитерористичної операції військовослужбовцям Збройних сил України буде збільшено до семи тисяч п'ятсот гривень. Глава держави підкреслив, що на півтори тисячі гривень додатково до зарплати збільшується матеріальне забезпечення бійців, які виконують бойові завдання безпосередньо на лінії зіткнення. А для тих, хто виконує бойові завдання на другій лінії, розмір надбавки буде збільшено на тисячу сто гривень і загальний обсяг доплати буде складати три тисячі п'ятсот додатково. Здорових депутатів закликали стати донорами. З такою пропозицією до своїх колег звернувся депутат Рівнеради Андрій Кузьмич. Акцію депутатської здачі крові планують провести завтра, четвертого квітня, напередодні Всесвітнього дня здоров'я.
Відбудеться донорське здавання крові. Рівному потрібна свіжа кров. Пропонуємо на півдня завітати до станції переливання крові та допомогти іншим. Якщо ви здорові, але ще не є донором, не зволікайте ні секунди і зробіть все, щоб усунути це прикре непорозуміння. Хай донорство дарує, дає вам відчуття гордості і радості за врятовані життя. Даруйте здоров'я та будьте здорові. Нагадую, четвертого квітня з дев'ятої до дванадцятої тридцяти. Хто не має протипоказань, будь ласка, приходьте. Фракція «Солідарність» у повному складі буде здавати кров.
У Рівному стартувала Всеукраїнська учнівська олімпіада з інформатики, а точніше розпочався її заключний етап. Змагання проходитимуть у школі-інтернаті Рівненський обласний ліцей до п'ятого квітня. Приймають участь сто двадцять сім школярів із усієї, з усіх областей України. У підсумку учні дев'ятих-одинадцятих класів розділять по три призові місця у кожній віковій категорії. Чи вдалося школярам Рівненщини здобути першість у фіналі, стане відомо вже цієї середи під час урочистого нагородження переможців.
Сотні рівнян різних конфесій об'єднались у спільній молитві за мир в Україні. Минулої неділі з благословення святішого патріарха Київської всієї Руси України Філарета, відповідно до звернення членів Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, на Майдані Незалежності Рівного відбувся міжконфесійний молебень за перемогу над агресором та встановлення справедливого миру. За словами містян, що взяли участь у спільній молитві, такі заходи потрібно проводити частіше. Далі пряма мова.
Мир на землі – це для людей саме основне, а першому місці поставити Господа Бога на перше місце. Ось. І якщо ми будемо настільки велика віра, і будемо об'єднані всі, і будемо з великою вірою звертатися до нашого Господа Бога Ісуса Христа, то ми обов'язково це отримаємо. Значить, єднання нам, віри великої, любові і Божого благословіння.
Більше про спільний молебень за мир та хто власне до нього долучився, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Дочекайтеся. Наразі це всі новини. Більше шукайте на сайті сфера т в крапка ком крапка ю а і залишайтеся з нами. Бадьорого вам дня. Побачимось.